Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, я щиро хочу подякувати всім вам за те, що сьогодні маю можливість разом з вами у цьому стародавньому Свято-Воскресенському храмі молитися за Божественною літургією. Сьогодні третя неділя після Пасхи, і церква звершує пам'ять святих праведних Йосифа Аримафейського, Никодима і святих жінок-мироносиць. І, звичайно, що перше моє слово до жінок, які у великій кількості присутні тут зараз у храмі. Більше зараз стоїть на богослужінні жінок, парафіянок, аніж чоловіків. І так в Церкві Христовій було завжди. Ось сьогодні ми чули Святе Євангеліє, в якому розповідається про двох благочестивих чоловіків Йосифа Аримафейського і Никодима, які мали велику сміливість після того, що сталося на Голгофі, прийти і просити тіла Ісусового. Здавалося в той час, що уже все переможене, зло перемогло добро. Ісус Христос висить мертвий на хресті. Все, стихли крики, всі збентежені повертались додому. Все закінчилося. Слава проповіді Ісуса Христа на землі закінчилася цією великою Голгофою. І ось у цьому стані відчаю знаходяться мужні, два праведні чоловіки, які приходять і насмілюються просити тіла Ісусу. Але у Святому Євангелії ми ще й бачимо безвідплатне служіння жінок, безвідплатне і безстрашне. Вони також не жахаються того, що сталося. Вони не є в відчаї. Вони також біжать швидко до гробу, в якому поклали Ісуса, для того, щоб намастити Його тіло. І так символічно ідуть до цього гробу з посудиною мира. І ось ми говоримо про жінок-мироносиць. Як прекрасно звучить, звучать ці слова «жінки-мироносиці». Очевидно, що в, ці, в цю назву, оце словосполучення «жінки-мироносиці» через дефіс ми вкладаємо дуже велике, глибоке поняття. Від самого початку жінка служить Христові. Перш за все, це Божа Матір, Діва, Пресвята Владичиця, яка народила Бога Слова. Вона, як мати, не відходить від Христа з улюбленим учеником Христа Спасителя. І ті жінки, які слідували за Христом, вони, сказано, стоять віддалік, але не покидають, не жахаються того, що відбувається з нашим Христом, Спасителем в останні хвилини. І ось вони знову являються. І ангел Господній саме до них промовляє слова: «Не жахайтеся, чого шукаєте живого між мертвими? Його немає тут, немає у гробі, Він воскрес». І жінки-мироносиці залишаються з посудиною мира для того, щоб це миро нести далі у світ, проповідувати Христа, Тому що церква знає цих жінок як рівноапостольних. Згадати хоча б Марію Магдалину, яка мала сміливість римському імператору показати яйце як знак воскресіння, як знак життя. Недаремно, дорогі брати і сестри, в церковному календарі ми так багато поруч із благочестивими і преподобними мужами бачимо святих жінок, мучениць, рівноапостольних, преподобномучениць і преподобних, які подвизалися не менше в подвигу, як і самі чоловіки. І це дуже важливо, тому що як ми звертаємося, наприклад, до святої великомучениці Варвари: радуйся, невісто Христова, прекрасна, тому що всі вони без винятку відкинули земне благополуччя і славу і казали: мій жених на небесах, Христос. Всі вони, вони без винятку були вродливими. Їх чекала земна слава і благополуччя, а ними рухав Христос і любов до Бога. І вони від цього всього земного благополуччя відверталися. Ось коли ви будете у Святій Софії Київській, нашому найбільш величному і значущому храмі нашої Руси України, кафедрі київських митрополитів, зверніть увагу, як зображена в Мазепинській капелі свята рівноапостольна княгиня Ольга. Ось у нашому храмі тут, я зверну увагу, вона зображена з Христом. Інколи Ольга зображається із храмом, а в цій капелі, в давньому образі, в такому, як був цей образ в Десятинній церкві, над її мощами, вона зображена з посудиною мира і підписана як мироносиця Русі.
Мироносиця Росі, архонтиса Русів, та, яка принесла і миро, і мир в християнському благовісті на Русь України. Це так важливо усвідомлювати роль жінки у православній церкві, в християнській церкві. Ось ви тут стоїте, і ви також називаєтесь жінками-мироносицями, тому що жінка, вона несе в собі любов, мир. І жінка не менше служить в храмі, в церкві, аніж сам священнослужитель. Жінки співають, жінки відвідують храм, вони моляться більше, аніж чоловіки в храмах. І навіть ті не зовсім далекі часи, хто відстояв, вимолив церкву. Чоловіки – ні. Жінки. Хто, наприклад, в роки Другої світової війни був присутній в храмі на молитві. Сини, чоловіки сиділи в скронях, боролися за незалежність України, а жінки мирно і тихо йшли до храму, схиляли свої покриті голови і просили миру на нашу святу землю. Тому, дорогі, перш за все я звертаюся, брати, шануйте святих жінок своїх, тому що це їхній сьогодні день. Вітайте не з восьмим марта, а сьогодні, в третю неділю після Пасхи, коли церква торжествує, радіє у Воскреслому Христу Спасителю. Радійте в ці травневі дні, здебільшого ця неділя і припадає на ці дні. Вітайте своїх жінок, берегинь роду і сім'ї, і шануйте їх, тому що так заповідає Христос, так вчить нас Свята Церква. Вона хоче, щоб ми в цей день пошанували особливо жінок. І я вітаю вас всіх із цим святом жінки-християнки.
Вітаю всіх без винятку, і тих, кого немає в цьому храмі, і тих, хто ще не зрозумів роль церкви в нашому суспільстві. Коли, здається, всі наші традиції стираються, коли вже ніхто не кладе межі, а тільки хочуть, щоб якісь одностатеві шлюби відбувалися, ще щось створилося, всяке беззаконня і розпуста. Нам особливо треба показувати, що ми є християни, що ми свідчимо про Христа. І в цей день заявляємо, що це є день жінки-християнки і її пошанування. Дивною є ця любов наша, особливо жінки, навіть тих жінок-мироносиць, які йшли до гробу. Звичайно, що звичною є любов живих до живих, але жінки йшли до гробу. Так і наші матері, вони всюди несуть любов, не тільки живих до живих, але й живих до мертвих. І це є дуже важливо. Тому нехай, дорогі сестри, буде благословення Господнє над вами усіма в цей день, тому що ви достойні цього пошанування. І нехай воскреслий Христос Спаситель внесе в ваші душі тільки радість многих і благословенних вам літ. Христос воскрес!